Четвер, 3 серпня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні в новинах. Ворог продовжує обстрілювати Дніпропетровщину. Зруйновано дві школи. Наші захисники знищили понад два десятки дронів в небі над Україною. Парки Дніпра. Гордість чи сором нашого міста. Отже, про це та інше дивіться зараз. Ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині. Одразу два райони Дніпропетровщини тероризував вночі ворог – Нікопольський та Синельниківський. На Нікопольщині двічі цілив по Червоногригорівській громаді, застосував важку артилерію. Випустив понад півтора десятки снарядів, пошкоджені 4 приватні будинки. Зачепило й мережі одного із транспортних підприємств і лінії електропередач, а ще одну зі шкіл. У ній посипалися вікна та понівечило стіни. По освітньому закладу агресор вгатив і у Покровській громаді Синельниківщини. Він частково зруйнований. Місцеві жителі не постраждали, повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Грушівській громаді на Криворіжжі зо два десятки населених пунктів будуть знову із водою. А в цих селах проживають більше 40 тисяч людей. Задля водозабезпечення проклали новий водовід протяжністю у 3 кілометри. Роботи були складними, однак всі труднощі вже позаду. До робіт залучили більше 100 фахівців та до 10 одиниць спецтехніки. Декілька днів і вода з'явиться в оселях людей. У Кривому Розі закінчили роботи з ліквідації наслідків ракетного прильоту. У місті розгорнули два штаби, які надають необхідну допомогу постраждалим. Про те, як повертаються до життя постраждалі мешканці Кривого Рога, в наступному сюжеті. У понівечені будинки вже подали світло, газ і воду. Лишилося подати газ в будинку, який постраждав найбільше. Вибиті вікна, а їх понад 300 закрили плівкою. Вивезено тонни сміття та уламків.
Після цього теракту отримали 82 чоловіка поранення різного ступеня тяжкості. Наразі знаходиться у лікарні ще 11 осіб, двоє в тяжкому стані, але лікарі роблять все можливе задля скорішого одужання цих людей. Зараз місцева влада Центральної міської ради працює і робить подворовий обхід. 570 звернень на сьогодні є, 51 акт уже складений щодо відшкодування завданих збитків від цього обстрілу.
Також продовжується подворовий обхід. Зараз на цьому будинку проводиться експертиза щодо можливої подальшої якої частини більшої чи меншої, щоб люди повернулися до житла. Також ДСНС вчора відпрацювали, дали можливість людям зайти до тих квартир, які в аварійному стані, забрати свої цінні речі і всі необхідні документи. Продовжуємо працювати, продовжують працювати штаби, надаються вся необхідна допомога. Потихеньку надаємо все, що потрібно людям. Частина будинку вже подали світло і воду, в ті, що не постраждали, і люди повертаються до своїх квартир. Вікна, зараз надається плівка, тарпаулін, USB, і вже працюють щодо стеклопакетів, щоб можна було замінити. Роботи тривають і надаються все необхідне людям.
Можливо, знаєте, коли буде розпочата експертиза саме по четвертому під'їзду цього будинку, коли вже
Вона сьогодні вже розпочата і вона триває. Будемо вже результат експертизи повністю, і ми тоді будемо розуміти, що робити з цим будинком. Загальна кількість, зараз 570 звернень щодо зруйнованих.
а зруйнованих?
У нас один повністю зруйнований, от цей будинок, який ви бачите, а прилеглі будинки частково пошкоджені.
Як тільки сталася трагедія, до лікарні направили три людини у тяжкому стані. Через добу лікарям вдалося стабілізувати стан людей. Усі постраждалі отримали вибухові травми, поранення осколками та конструкціями будівлі.
В ногу попал осколок. Ну, потом начали тікать. Там вторая ракета, ну, вторая, куда она в дом там, я без понятия, не знаю уже. Первую помощь нам оказала женщина, перемотали ногу. Ну, потом пришли на место, где там уже развалины эти все, то там уже волонтеры ну, турникет наложили, ну, вызвали скорую.
Спочатку, як ви знаєте, це був понеділок, було доставлено 18 человек, ну, они постепенно поступали, сразу большое количество, потом еще доходили пострадавшие до вечера, 18 человек.
Було доставлено 18 людей, зразу велика кількість. Потім ще доходили постраждалі до самого вечора. Так, 18 людей. І плюс 8 амбулаторно пацієнтів, яким була надана допомога.
Вот. И плюс <clears throat> 8 амбулаторных пациентов, которым была надана помощь амбулаторная.
Потім частина з них виписалася через поліпшення стану, і їм вже не потрібна була стаціонарна допомога. На сьогодні у нас в стаціонарі лікується 11 людей, всі стану середньої тяжкості.
А потом часть из них выписалась в связи с улучшением состояния и уже не нужна была стационарная помощь.
Так, дійсно, на початку було 3 людини у важкому стані. За добу ми їх стабілізували, вони перейшли в категорію середньої тяжкості і продовжують у нас лікування.
На сегодня у нас стационар лечится 11 человек.
Були і лишилися травми одного характеру, взривні.
Все они средней тяжести.
Це, як правило, поранення уламками скла, конструкції будинку, адже вони були в будинках або біля них, металеві уламки, уламки бетону, одиночні поранення і плюс ще специфічна травма при вибусі, окубаротравма або баротравма, або акустична травма, які є легкими черепно-мозковими травмами.
Да, действительно, поначалу было 3 в тяжелом состоянии. Через сутки мы стабилизировали, они перешли в категорию средней тяжести, продолжают у нас лечение. И были, и лишились травмы взрывные. Это, как правило, ранение осколками стекла. Вот будем говорить так, от и до, от 25 до 60 лет.
Пацієнти від 25 до 60 років.
Нині з постраждалими працюють психологи. Хто потребує такої допомоги, залишається в лікарні.
Якщо порівнювати з пацієнтами, які надходили на початку червня через черговий теракт Росії по Кривому Рогу, нагадаємо, тоді ракета впала біля п'ятиповерхового будинку, то тих пацієнтів було менше за кількістю, але за травмами вони були важчі. Цього ж разу було більш масове ураження, зазначив лікар. Медики роблять все для порятунку постраждалих. Павло Живєтєв, Сергій Супрун, новини D1. Продовжуємо випуск. Через війну дніпрянам особливо нікуди їхати на відпочинок. За кордон всією родиною не поїдеш, на море теж. Тож міські парки могли стати чудовою альтернативою. Місцем, де дніпряни мали б масово відпочивати, але не стали. Чому? А відповідь на це питання шукав мій колега Михайло Назаров.
Ми знаходимося у самому центральному і разом з тим у самому занедбаному парку Дніпра – парку імені Глоби. Зараз парк у жахливому стані. На кожному кроці відвідувачі зустрічають таблички з написом «Обережно, дуже небезпечна ділянка». І дійсно пройтися, наприклад, по майже повністю зруйнованим сходам – завдання не з легких. Усі споруди в парку мають занедбаний вигляд, а ставок скоріше нагадує велику забруднену калюжу. Хоча міські чиновники обіцяли його почистити ще у 2020 році.
Предупреждаю всех горожан, мы планируем начать чистку этого озера в этом году. Говорю сразу, вонь будет ужасная.
Втім, слово свого не дотримались. Тендер на чистку ставка відмінили. В гнітючому стані зараз знаходиться і міст через ставок. Цю аварійну переправу повинні були реконструювати ще 3 роки тому. Навіть тендер відбувся. Але потім мерія розірвала договір з харківськими містобудівниками, які його виграли. Зараз ходити через цей міст небезпечно. І скільки він ще простоїть в такому стані, не знає ніхто. Міський голова Борис Філатов стверджує, що парк Глоби та й майже всі інші парки Дніпра знаходяться в такому жахливому стані через війну.
Подекуди виринають і безглузді закиди, мовляв, це ніщо, бо ніхто не робить парки Глоби, Шевченка, Севастопольський і Дубініна. То я вам хочу нагадати, шановні, що ми якраз готувалися до капітального ремонту парку Глоби в рамках програми президента «Велике будівництво». Але сталася війна. По парку Шевченка, який до всього також є пам'яткою садово-паркового мистецтва, вже були зроблені необхідні документи та проекти. Але сталася війна. У Севастопольському парку, де перепоховано батька-засновника нашого міста Олександра Поля, встигли розпочати реконструкцію. І до цього готувалися в парку Володі Дубініна. Але ж сталася війна.
Парк Володі Дубініна у цьому переліку треба виділити окремо. За занедбаністю він може на рівних конкурувати з парком Глоби. Його реконструюють вже 6 років. Розпочалися будівельні роботи ще за першої мерської каденції пана Філатова у 2017 році і повинні були завершитися ще у жовтні 2018-го. Про це свідчить паспорт будівництва, що висить на вході до парку. У 2017-му з міського бюджету на реконструкцію парку Володі Дубініна було виділено 56 мільйонів гривень. За ці кошти тут повинні були з'явитися фруктовий сад, фонтан, майданчики для скейтерів, танців, гри в шахи, пандуси та інше. Нічого цього так і не зробили, а гроші з бюджету витратили. Зате на реконструкцію парку щорічно з бюджету почали витрачати десятки мільйонів гривень. Сумарно на ремонт вже пішло біля 200 мільйонів гривень, а до завершення реконструкції ще ой як далеко. У порівнянні з іншими парками більш-менш пристойно виглядає сквер Прибережний. Але і відкрили його нещодавно, у 2019 році. Але за 4 роки тут вже багато зламаних лавочок та дерев, що встигли всохнути. Замість того, аби розвиватися, сквер, як і інші зони відпочинку у Дніпрі, з року в рік лише занепадає. Михайло Назаров, Віталій Шалдов, новини D1.
У Кам'янському працює волонтерський центр «Паляниця». Через цей осередок благодійної допомоги пройшли десятки тисяч вимушених переселенців. А ще центр надає допомогу і нашим військовим. Подробиці далі у сюжеті наших колег із Кам'янської студії телебачення «МІСТБ».
Паляниця – це слово вже давно стало своєрідною перевіркою на своїх та чужих. Так і в одноіменному центрі допомоги усі свої. Центр об'єднав близько 40 небайдужих людей як з Кам'янського, так і переселенців з інших міст. З однією метою – допомагати нашим захисникам та допомогти людям, які постраждали через напад Росії.
Ми їх розуміємо, ми їх підтримуємо, ми намагаємось якісь дати подарунки для того, щоб якось їм підняти настрій, одіваємо вушка, очки, <laughs> все, що можемо зробити, аби людина від нас вийшла щасливою. І хоч на час якийсь, то на 20 хвилин забула про свій страх, який вона пережила, поки до нас доїхала.
Люди втратили усе, тож і потреби великі – від продуктів харчування до одягу.
Макарошки. Це приправа.
Ага.
Емка для бабулі.
Ага.
Так, є. Так, серветки вологі ще вам забула. І серветки вологі.
Пан Ігор за допомогою до паляниці приходить не вперше. Із зони бойових дій чоловік вивіз найцінніше – своїх жінок.
Я сюди привіз трьох чоловік. Одну з Бахмута, сестра їй 57, теща з Часів Яра, Їй 91. І з Краматорська донька. Помогають, да. І одежу брали тут, і постільне видали здесь нам. Бабусі памперси, каші.
Благодійна допомога до центру надходить з різних країн Європи. Це Нідерланди, Румунія, Бельгія, Польща, а також Львівський фонд з янголом на плечі. Серед продуктів навіть корм для тварин, адже серед вимушених переселенців, які втратили власні домівки, є і брати наші менші. Уся отримана та видана допомога ретельно фіксується у паперовому вигляді, а також ведеться електронний облік.
Кожен день приймаємо біля 100 людей. Ви бачили черги до нас. Видаємо їжу, одяг, взуття, медицину. І самий головний напрямок нашої роботи – це допомога нашої армії ЗСУ. Тобто це машини, ми купуємо машини в Німеччині і в Польщі. На зараз ми вже купили 78 автомобілів і передали їх до ЗСУ.
Міський голова Андрій Білоусов готовий до співпраці з центром.
Сьогодні я знайомився з Центром допомоги та логістики «Паляниця» з Олександром Крутько, який організував роботу цього центру. Кожного дня вони допомагають нашим військовим, нашим вимушеним переселенцям, соціально незахищеним верствам населення. Дякую всім нашим волонтерам, які в перші дні повномасштабного вторгнення Росії на Україну об'єднались заради допомоги нашим людям, заради допомоги нашій армії.
Маргарита Кузьменко, Роман Авакян. Новини D1.
Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 620 окупантів, 7 танків та 2 системи протиповітряної оборони. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу більше 247 тисяч осіб, бойових броньованих машин 8234, артилерійських систем 4892, реактивних систем залпового вогню 704, засобів протиповітряної оборони 465, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад 4 тисячі. Резонансна подія сталася у Марганці. Невідомий чоловік зайшов до будівлі управління пенсійного фонду із гранатою в руках, взяв заручницю та підірвав боєприпас. Про це повідомляє Головне управління Національної поліції в Дніпропетровській області. Із подробицями Ганна Старчевська.
Про причини говорити ще зарано, бо ми з ним поки не поспілкувалися, він знаходиться у лікарні. Саме повідомлення до нас надійшло близько 9 години, що в приміщенні адміністративної будівлі невідомий чоловік погрожує підірвати гранату, також взяв в заручники жінку. На місце одразу виїхали поліцейські. В ході перемовин нам вдалося домовитись, щоб чоловік відпустив заручницю. Однак після того він все ж таки підірвав попередню гранату. За вказаним фактом одразу відкрито два кримінальні провадження. Це частина 2 статті 147 та частина 1 статті 263, тобто поводження зі зброєю та взяття заручників.
Наразі чоловіка процесуально затримано в порядку статті 208. Він госпіталізований до лікарні під конвоєм. На місці він отримав тілесні ушкодження, поліцейськими було йому надано домедичну допомогу, а також викликано карету швидкої. Зараз розпочато досудове слідство, буде призначено ряд відповідних експертиз. Окрім самого чоловіка, на щастя, ніхто не постраждав.
Працівники СБУ викрили ще одного колаборанта. Працював на розвідку ворога і отримав 15 років тюрми. Більш детально речник Служби безпеки у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Завдяки доказовій базі Служби безпеки до реального терміну ув'язнення засуджено ще одного учасника агентурного апарату російської воєнної розвідки. Зловмисник діяв у складі інформаторської мережі Головного управління Генштабу ЗС РФ, більш відомого як ГРУ, яку СБУ знешкодила на початку цього року у результаті спецоперації у Дніпрі. Злочинець разом із спільниками збирали розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони на території регіону. Також передавала агресору локації цивільної інфраструктури та об'єктів життєзабезпечення, зокрема енергогенеруючих підприємств області. Як встановило розслідування, засудженим є мешканець Дніпра, фахівець у сфері IT-технологій, який підтримав повномасштабну агресію РФ. Саме він у складі російської агентури відповідав за відслідковування можливих бойових позицій протиповітряної оборони ЗСУ у прифронтових районах області. Для цього здійснював візуальне спостереження та фіксацію напрямків і часу спрацювання української ППО по ворожих цілях. Всю зібрану інформацію він передавав російській воєнній розвідці через старшого ворожої групи, так званого резидента. Для комунікації використовували анонімні месенджери. Отримані від джерел розвіддані окупанти використовували для підготовки повітряних ударів по регіону із застосуванням балістичних або крилатих ракет, а також дронів камікадзе типу «Шахед». На підставі зібраних доказів російського агента визнано винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Враховуючи активну співпрацю зі слідством, суд призначив йому 15 років тюрми з конфіскацією майна. Максимальна санкція статті передбачає довічне ув'язнення. Розслідування проводили співробітники СБУ Дніпропетровській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Відтепер в Дії знову можна міняти місце проживання. Статус у реєстрі змінюється автоматично. Тепер, щоб змінити місце проживання, не треба стояти в чергах, збирати документи, ходити до ЦНАПів та чекати кілька днів. Послугою можуть користуватися жінки, діти та чоловіки непризовного віку.
Зміна місця проживання повертається в Дію. Тепер ще більш user-friendly. Щоб затвердити нову адресу, відкрийте меню послуги «Зміна місця проживання». Виберіть, чиє місце проживання хочете змінити – власне або дітей. Виберіть житло, в якому хочете задекларуватись. Вкажіть контактні дані та підпишіть заяву. Залишається тільки сплатити послугу. Без папірців та ЦНАПів. Цифровізуємо.
Міністерство освіти та науки розпочало роботу над оновленням дисципліни захисту країни. Про це повідомив міністр освіти Оксен Лісовий. Програма оновленого курсу дисципліни включатиме вивчення якісної домедичної допомоги, мінної безпеки, керування дронами і орієнтування на місцевості. Відповідне навчання проведуть і для вчителів. Про спорт. Перша ракетка України Еліна Світоліна продовжила успішні виступи на турнірі WTA 500 у Вашингтоні. У другому раунді основи українка переграла представницю РФ Дар'ю Касаткіну з рахунком двічі по 6-2. Додамо, що це була восьма зустріч тенісисток. Українка виграла всі матчі. У наступному раунді Світоліна змагатиметься проти першого номера посіву Джесіки Пегули або Пейтон Стернс. Ну і вже сьогодні в рамках матчу відповіді другого раунду кваліфікації до Ліги конференцій грузинський «Діла» приймає полтавську «Ворсклу». Перший матч між цими командами завершився мінімальною перемогою підопічних Віктора Скрипника 1-2. Тоді голами за полтавців відзначилися Феліпе Родрігес та Ібрагім Кане. Аби пройти у наступний раунд, зелено-білих влаштує перемога або нічия із будь-яким рахунком. Стартовий свисток пролунає о 20-й годині. І наостанок випуску про погоду на завтра, 4 серпня, вам розповість моя колега Марина Олексієнко.
Вітаю, друзі! На завершення випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на завтра, п'ятницю, 4 серпня. У Дніпрі протягом сьогодні ясна, суха погода без опадів. Температура коливатиметься від 21 до 32 градусів тепла. Вітер південний до 1 метру на секунду. Вологість повітря до 68%. У Павлограді та Синельниковому на небі не буде жодної хмаринки. Без опадів. Температура сягатиме від 20 до 31 градусу вище нуля. У Жовтих Водах ясна погода вдень та можлива хмарність ввечері. Опадів не передбачається. Температура коливатиметься від 20 до 32 градусів тепла. У Кривому Розі та Новомосковську небо буде ясним до самого завершення дня.
Температура повітря від 20 до 32 градусів вище нуля. І про народний прогноз погоди. 4 серпня відзначають свято на честь Святої Марії Магдалини. Дівчата в цей день моляться Святій Марії, щоб вона подарувала їм красу та молодість. У народі цей день мав назву «Поцілуйниця». Наші пращури помітили, якщо у цей день грім гримить безперервно, то буде град, багато павутини, але не видно павуків до дощу. А якщо на березі багато жовтого листя, то осінь буде ранньою. Гарної вам погоди, мирного неба! Все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко. Передаю слово своєму колезі Павлу Живєтєву.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!